Добрий день, малята! Ми з вами вже багато дізналися про молоко та молочні продукти. Отже, сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається "Їстівне або неїстівне". Я буду показувати вам картинки, ви дивитиметеся уважно і будете відповідати, чи їстівне, чи не їстівне. Отже, дивимося уважно. Кефір, дітки. Кофтинка. Окуляри. Вершкове масло. Автомобіль. Стільчик. Сметана. Квітка. Йогурт. Молоко. Камінь. Кисломолочний сир. Молодці, дітки, сподобалася вам гра? Ви гарно відповідали. До наступних зустрічей!